Всіх вітаю! Я приїхала в торговельний центр Республіка, що знаходиться в Києві на Теремках. Хочу зайти в магазин Waikiki, дещо познімати і подивитися з одягу для себе щось. Але я сьогодні ще не снідала, тому зайду в МакДональдз, вип'ю кави та, мабуть, з'їм круасан.
Зараз в Макдональдсі є такі інтерактивні стенди, де можна замовити собі те, що бажаєш, переглянути все, що є в меню, та обрати своє. Я, як вже сказала, вибрала капучино та круасан. У мене вийшло на 99 гривень замовлення. Треба оплачувати на касі або за допомогою картки. Я вирішила оплачувати на касі. З чеком я пішла на касу, і моє замовлення за 5 хвилин вже було готове. Перекусивши, я пішла в Waikiki. Людей сьогодні не дуже багато було, бо це не вихідний день. В Waikiki я була не так давно, але все рівно тут вже з'явилися нові моделі. І як ви бачите, знову нас зустрічають білі, сині <laughs> моделі, в синьому кольорі, в білому та в бусковому. Це зараз саме в тренді. Сукня білого кольору за 1400 гривень з такою вишивкою. Довжина міді, замість рукавов крильця, В-образний виріз. Склад тканини бавовна.
Ще сумочка поруч є в білому кольорі 580 гривень. Матеріал штучний, штучна шкіра. В рожевому кольорі футболка трикотажна за ціною 250 гривень. З вишивкою у вигляді сонечка з коротким рукавом. Шорти в білому кольорі, катонові. Але попереду вони так зроблені, що й не скажеш, що шорти. Виглядають як спідниця. Завдяки, так, а коштують 629 гривень. І завдяки от такому нахльосту, здається, що це спідниця, а не шорти. В блакитному кольорі блузка за 529 гривень. Теж такою вишивкою, на резинці ззаді, а попереду можна зібрати і буде у вигляді топа коротенького. Рукава фонарики на резинці. І ще така модель в чорному кольорі. Теж попереду можна зібрати, ну вже ззаді немає резинці. Так, 350 гривень коштує вона. За 440 гривень в блакитному білому кольорі є ще шорти. А от і сукня в бусковому кольорі. Довжина міді. Матеріал жатка. Рукав в 3 четверті на резинці. 1400 гривень. Вона ще є в білому кольорі. Сарафанчик за 560 гривень, теж бусковий.
На тоненьких бретельках. Матеріал бавовна. Кеди білого кольору за 600 гривень. Молодь їх дуже любить. А топік коротенький сірого кольору 460 гривень. Ціна така дуже велика. І ще маєчка 450 гривень, 459 гривень. В сріблястому <laughs> кольорі. Ну, от вона мені сподобалась. І ще багато різних моделей таких коротеньких топів, різнокольорових із різної тканини. І багато суконь. Ціна від 500 гривень. Сукні і сарафани. Для літа те, що треба. Принти тут різні є. От така червона мені дуже сподобалась. Так що, якщо вам потрібна сукня або сарафан, тут дуже багато вибір. Матеріал і жатка є, і бавовна, а моделі і коротенькі, і міді, і до підлоги є, дуже довгі.
Сорочка в смужку з довгим рукавом. Ціна 290 гривень. Коротенька блузка з коротким рукавом 629 гривень. В яскравому такому кольорі. 929 гривень коштують отакі брюки. Принт такий синє-зелений. За 679 гривень можна придбати от таку блузку без рукавов в синьому кольорі. Щось якась вона дороговенька. Піджак білий. Ціна 1900 гривень. І знову блузка жатка 400 гривень, біла. Білі шорти. Ще сині є. Так, ціна 629 на білі. І цей сарафанчик мені теж дуже сподобався. Дуже красивий. І ціна 529 гривень. Ще з матеріалу жатка є отака блузка за 659 гривень білого кольору. І блакитні рубашки з коротким рукавом за 659 гривень.
Для літа такі жіночі шляпи 320 гривень. Дуже коротенький піджак. Приємний колір такий горчичний. 1300 гривень. І невеличка сумочка. Ціна на неї 629 гривень. Чорна модель сумки за 500 гривень. 379 гривень за таку блузку в гірчичному варіанті, на резинці внизу і зверху можна ще зав'язати. Брюки в смужку, завужені, майже 800 гривень вони коштують. Доволі плотний матеріал. Брюки катонові білі. Ціна на них 929 гривень. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!